Микола Руденко. Чи рік, чи вік. Чи рік, чи вік, і хто тебе прирік на цю самотність, котру не здолати? Хиріє мозок в колі недорік, а серце вбралось у повчання лати. Затиснутий між гір, як між сокир, готуюся зустріти третю весну. А місяць дивиться в катунський вир так само, як у Ворсклу чи у Десну. Роки, мов у ярмі старі воли, серед вершин похмурих днина чахне, а в грудях щось обірветься, коли від хмар полтавським яблуком запахне. Щоб не злетіло слово з язика, його, зрадливий, прикусити мушу. І тільки небо та гірська ріка мені назустріч відкривають душу. Переможного миру вам!